Ця школа – серце містечка Цукроварів у Теофіполі. Тут навчається майже 300 учнів з районного центру та навколишніх сіл. Освітній заклад вкрай потребує фінансування, котрого із державної казни майже не виділяють. Копійка до копійки, втім, як каже тутешнє керівництво, справлятися самотужки ледь вдавалося. Тоді на поміч прийшов новий інвестор, котрий усіляко допомагає навчальній установі як з харчуванням, так і фінансово.
Ми забезпечені цукром на цілий рік завдяки їм. Якщо нам треба м'ясо, бувають такі часи, що не вистачає, ми йдемо, в них є своє підсобне господарство, і вони нам обов'язково це м'ясо надають. Без спонсора або без такого мецената, який би це робив задля дітей і на благо дітей, зараз в цей час тяжко вижити.
Коли у районному центрі із фінансуванням проблеми, що й мовити за навколишні села. Там освітні заклади, м'яко кажучи, бідують. У селі Михнівка опалювальні котли вже давно застаріли. Через свій тривалий термін споживають чимало газу. Освітяни бідкаються, мовляв, все б нічого, коли паливо різко не скочило в ціні. Втім, додають, агрокомпанія, котрій і вони довірили свої землі, зголосилася школі допомогти.
Ми досить багато газу споживаємо, в середньому один котел 17 кубів за годину, 16-17 кубів за годину спалює. Ось. Але ми все-таки економимо, тому що відповідний бюджет, відповідні норми нам встановлюють газу. Ми обговорювали питання заміни теплотраси і в цьому році, надіюся, що ми також отримаємо допомогу у вирішенні цих питань.
У Михніві кажуть, коли б не агрокомпанія «Україна-2001», селу б жилося геть не солодко. Вона щедро віддячує пайовикам та усіляко підтримує соціальну сферу.
У нас поламався холодильник в дитячому садочку. Я звернувся до Камінського Олександра Петровича, і без проблем через недільку нам привезли новенького холодильника, привезли бойлера водонагрівача, привезли, самі встановили, і в нас відпали проблеми. Попросимо там дорогу прогорнути чи ще, постійно він нам допомагає.
Окрім допомоги фінансової, господарник подбав і про робочі місця для пайовиків. Компанія потужна, об'єднує 22 відділи на теренах Хмельниччини, тож усі охочі землероби долучаються до її лав.
Люди забезпечені роботою. У нас є тваринницька ферма. От, люди мають ті, що хочуть працювати, мають роботу, і механізатори, і водії. От, тобто колектив збережений повністю, ми самі виконуємо всі роботи.
Керівництво компанії каже, осторонь людських проблем не залишиться, тим більш, коли країна переживає нелегкі часи. Тому на будь-які прохання своїх пайовиків реагує швидко і без зволікань.
Наші пайовики – це люди, які нам довірили свою землю, щоб ми обробляли, і ми не можемо стояти осторонь цих проблем. Якщо до мене звертається кожний директор школи і говорить, чи директор дитсадка, чи завідуючий, що треба ту літру молока, чи там якийсь центнер цукру, чи м'ясо дітям, то це діти наших працюючих.
Аграрії кажуть, готові й надалі розвивати села Хмельниччини, аби вже найближчим часом вони дійсно розцвіли.